Ви шукаєте надійний пристрій для офісу? Так ось він – Epson EcoTank L6270. Багатофункціональний, економний і готовий працювати без зайвих питань. Він друкує, сканує та копіює зі всією відповідальністю. Формат друку А4. А завдяки вбудованій СБПЧ ви забудете про постійні витрати на картриджі. Менше витрат, менше турбот, більше можливостей для продуктивної роботи. Швидкість роботи вражає 15,5 чорно-білих або 8,5 кольорових сторінок за хвилину. Автоматичний двосторонній друк також на висоті 6,5 монохромних або 4,5 кольорових сторінок за хвилину, що не тільки зручно, а й екологічно. Якість друку 4800 на 1200 DPI. Розмір краплі 3,3 піколітри. Сканер планшетний з роздільною здатністю 1200 на 2400 DPI. А ще є автоподавач документів на 30 аркушів, мінімум ручної роботи, максимум комфорту. Лоток для паперу вміщує 250 аркушів. Щодо підключення, тут повний комплект: USB, Ethernet, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. На передній панелі великий кольоровий екран і зручні кнопки для швидкого керування. Корпус чорний, стильний, ергономічний, виглядає серйозно та професійно. Час оновити свій офіс і придбати цього надійного помічника. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.